І так, друзі, всім салют! Сьогодні ми будемо розбирати топ-5 помилок, які точно не треба допускати, коли ви хочете зайти в товарний бізнес, або коли ви вже маєте свій товарний бізнес і тільки стартуєте в цій ніші. Тому полетіли. Буквально кожна з цих помилок, вона настільки важлива і вона настільки доповнює висновок з кожної помилки, що якщо ви допускаєте одну з них, хоча б одну з них, то вся ваша товарка, вона просто може накритися мідним тазом. Отак. Бамц. І все, товарки немає. Тому дивіться дуже уважно, додивіться до кінця, і в кінці буде бонус. Бонусний висновок, з якого ви зможете взяти дуже багато. І ще, я хочу, щоб це відео набрало 500 лайків, і тоді я вам дам пак 10 товарів, топ-10 товарів, які я продавав минулого року, минулої весни і літа, які згенерували мені 15 мільйонів виручки за два сезони. Якщо ви набираєте 500 лайків, і обов'язково підписуйтесь на канал, тому що нас вже 3000 підписників. Це мене дуже сильно радує робити класний контент для вас. Тому я тут. Let's go. А тепер переходимо до цінності. Перше, що я вам хочу сказати, це, напевно, найбільш поширена помилка. Вона сама проста, але ми маємо починати тут з азів, ми маємо тут починати з фундаменту. Тому сама ключова помилка, яку я бачу, люди, які не навчаються, в яких щось пішло, щось полетіло, щось там, щось вони придумали, якусь бізнес-ідею, це вони, перше, що вони роблять, я йду закуповувати товар. Деколи людина навіть не протестувала, навіть не зрозуміла, чи цей товар треба ринку, треба людям, я вже йду закупляти. Добрий день, витрачаю всі гроші на товар, після того все, що лишилось, йду на рекламу. Реклама не заходить, зв'язка не заходить, неправильно побудована маркетингова воронка, товар залишається в тебе. Що з цим товаром робити? Продавати в мінус, чи взагалі його хтось купить після цього? Можливо, ти взагалі продала не той товар, не ліквідний товар. Можливо, ти продала ту модель, яка взагалі не продається. І все, і в тебе вдома тепер склад. Що робити? Не треба закуповувати товар, коли ви ще перше не протестували цей товар і не знаєте, чи на тому є дійсно реальний справжній попит. Тому що в кінці кінців можна залишитись з домом, який перетворився в склад. І саме основне, це якщо там хтось з вами живе, постійно цей товар буде нагадувати про вашу невдачу, про вашу поразку, про вашу першу спробу зайти в товарку, і тут бамц, у вас зразу не вийшло. Ви хочете таке вдома? Я не хочу таке вдома. Тому я товар не закуповував до останнього. А коли почав закуповувати, я завжди робив так, що в мене товару залишається рівно на 4-5 днів, не більше. В мене не було такого, що в мене є там товару на 2 місяці вперед, 3 місяці вперед. На 4 дні максимум. Тому що 4 дні – це якраз той період, коли я можу цей товар замовити в постачальника, він мені прийде, він відправить, нова пошта прийде, весь цей процес прийде, я прийду на нову пошту, буду відправляти новий товар. І в мене є кеш, готівка. Це набагато важливіше, ніж товар. Набагато важливіше. Дуже рідко таке буває, що товар більш важливий, ніж готівка. Таке буває в там суперкризові ситуації, до прикладу, як це було на початку з газовими горілками. Я зараз приведу цей товар в приклад того, чому не варто закуповувати товар на емоціях. А тепер давайте уявимо, у вас він зайшов, да? У вас вже є заявки, 20-30 лідів, перші відправки, ви відправляєте по дропшипінгу, і тут ви вирішуєте його закупити, цей товар. І коли у вас йде 20-30 штук, ви можете закупити зовсім, зовсім, зовсім невеличкий опт. Але це точно не йдеться про якісь там великі партії. Тому що шанс того, що щось піде не так, коли на самому старті, дуже високий. І насправді я у багатьох це бачив. Багато людей в Інстаграм мені пише: привіт, там закупив товар, не знаю, що робити, допоможи мені реалізувати. Дивись, є такі, які дають мені фотки. Так, ніби я зараз виставлю це собі в сторіс, хтось його купить. Велика помилка в тому, що коли ви закуповуєте товар умовно на всі гроші, умовно там на 200, 300, 400 тисяч на 2-3 тижні вперед, то шанс того, що цей товар вигорить, він дуже високий. Реально, шанс того, що він просто вигорить, дуже високий. Чому? Тому що окрім вас, швидше за все, в цій ніші ще є інші гравці, і вони також закуповують цей товар. І їм також його треба реалізувати. Саме тому закуповувати на старті – це дійсно погана ідея. Якщо ми це робимо, якщо ми йдемо на цей крок, то ми закуповуємо найкращі позиції, найбільш ліквідні позиції, які вже продаються. Привожу приклад з газовою горілкою. Я думаю, всі пам'ятають цей товар. Максимально маржинальний на початку і максимально збитковий в кінці. Чому? Тому що на початку війни, коли почали відключати світло, ці горілки треба було всім. Вони коштували в закупці в Китаї 10 баксів. Вони продавались по 1200-1500. Зараз ви бачите цю модель. Це сама звичайна модель, чорна, де можна поставити було пательню і підігрівати собі їжу. Люди просто використовували для того, щоб підігрівати собі їжу. Там, по факту, кусок металу, куди ви вставляєте балон, до продажі летіли на ці балони просто, дай Боже. Куди ви вставляєте балон, готуєте собі їжу. Ця штука коштує 10 баксів. На промі їх продавали за 700-800 гривень. Вже на промі, тобто з Польщі чи з Китаю там везли. Після цього ми ще й допродавали їх там за 1200, плюс балони ці всі йшли. І коли йде такий величезний ажіотаж, коли величезній масі людей, ну реально той товар був треба був всім, то люди його закуповують, вони думають, так буде завжди, закуповують в великих кількостях, і цим розумником також був я в той час, насправді, тому що це було вже там 2 роки назад, і з того часу я багато чого поняв. Крім тої газової плити, була і інша, вже набагато дорожча газова плита і обігрівач одночасно, два в одному. Вона дорожча, вона в Китаї вже коштувала 20-30 баксів. А тепер увага, в той час ми її продавали за 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень на сайті, на лендінгу. І заявки були приблизно по 5 доларів. Ми закупили велику партію по 2200 гривень. В кінцевому результаті вона до сих пір на складі, тому що ми закупили дуже велику партію. От, і ми такі думали, це буде завжди. Але багато, ну, це настільки масовий товар, що він заходить всіх, багато гравців такі: вау, я закуповую, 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 і всі почали демпінгувати ціну. В результаті ціна на сайті була набагато нижча, ніж закупівельна. Там 1200, 1500, у цей преміум дорогої. Розумієте, про що? А тепер друга помилка, про яку я хочу сказати, мені також часто пишуть в інсту про це. Це те, що я замічаю, це нереалістичні цілі. Дивіться, кожного дня я отримую повідомлення в Директ на рахунок того, що люди хочуть в перший місяць, в другий місяць вийти на 15-20 тисяч доларів чистими, маючи 1000 доларів в кишені. І як би це прикро не звучало, але це неможливо зробити в перші місяці роботи. Тому що треба дуже багато зусиль і дуже багато часу присвятити, щоб вийти на ці об'єми. Тому, якщо ти початківець, я не хочу, щоб ти ставив там супер-мега високі якісь очікування, що ти зараз зайдеш, полетить той товар, ти собі купиш нову машину і так далі. Треба відкинути це і бути готовим вчитися, вчитися, вчитися. Мені не подобається це казати, але ця бізнес-модель, вона вимагає часу і зусиль. Ні, якщо ти початківець, найменше, що я хочу, це те, щоб ти ставив собі там ціль купити Бентлі в найближчих 2, 3, 4, 5, 6 місяців з товарки, тому що це неможливо. Коли я таке кажу, я собі частково стріляю в ногу і ріжу конверсію, тому що я знаю дуже багато людей, експертів по товарці, які кажуть, що це можливо зробити, просто треба піти до мене на навчання. Я кажу, ні, це неможливо, треба реалістично оцінювати цю історію. Твоя ціль повинна бути, коли ти заходиш в товарку, вчишся, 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 весь фокус має бути там, і після цього ти проходиш фазу, коли в тебе є перші продажі, тому що от дойти до тієї фази, де в тебе є перші продажі, це саме цікава і саме складна задача. Після того, як твій магазин вже генерить продажі, збільшити ці продажі, змасштабувати, збільшити маржу, докрутити цей товар, це вже не важко. Якби це вже така друга задача. Там можна погратися з націнкою, можна погратися з креативами, з сайтами. Ми це все розбираємо на цьому каналі, обов'язково подивіться, це все є. Переходьте, ось десь тут мають бути відео про воронку, де я розбираю ці воронки, тому обов'язково подивіться ці відео. От, тому сама складна задача – це якраз дійти до продаж, а після того вже вивести це на якийсь там стабільний дохід, цей магазин, і побудувати навколо цього нішу, це вже не так складно. І після того, як магазин вже заходить, все, що тобі треба, це масштабувати його, це докручувати його, це знаходити нові зв'язки, це тестувати нові товари, нові креативи і зробити так, щоб цей магазин прожив максимально довго, а це вже твоя задача. Третя помилка, дуже-дуже важлива, це, яку я дуже часто замічаю, це не відслідковувати профіт. Да, всі ми використовуємо CRM-ку і всі ми знаємо, скільки грошей ми потратили на трафік. Але CRM-ка мінус витрати – це не профіт. Тому що є ще повернення, є ще CRM-система, є ще кол-центр і так далі. Це все треба враховувати, і це все треба вести в бухгалтерії. І це сама елементарна бухгалтерія, яка тільки може бути на самому старті, поки ви ще не заробляєте 3-5 тисяч доларів. Я не рекомендую брати вам бухгалтера. Після того, як ви вже заробляєте якісь перші гроші, бухгалтер за 250 доларів. Подивіться, скільки цих бухгалтерів зараз на Work.ua. Ви можете зайти зараз на Work.ua, написати бухгалтер, і там буде такий бухгалтер, отак. Отакі за 8 тисяч гривень. Спокійно можете йому розказати, як працює ваша бізнес-модель, щоб він просто рахував вам всю бухгалтерію. Це просто. І рахувати свій профіт в таблиці. На навчанні ми це дуже детально показуємо про те, як це робити, щоб учень розумів, на чому він стоїть, скільки він заробляє і скільки саме цікаво він може витягнути на себе. Тому що товарний бізнес – це той бізнес, який з часом потребує того, щоб були якісь оборотні гроші, оборотні кошти. І саме цей інструмент, ця таблиця буде вам давати розуміння того, скільки ви можете витягнути на себе. Я пам'ятаю перший раз, коли я купував свій перший MacBook, це було там 3 роки назад, у мене був бухгалтер, і все, що коштувало більше ніж 500 баксів, iPhone, Mac, поїздка кудись, я реально питав нього пораду. Я казав: привіт, Дім, а чи можу я собі це дозволити? І він мені казав: так можна, так не можна, так можна, що буде, що буде, якщо то, що буде, якщо то. І це дуже важливо. Четверта помилка – це не тестувати нові товари, коли у вас зайшов якийсь товар. Я не попадав в цю помилку, тому що я знав, що все настільки швидко міняється, що я завжди хочу мати, щоб не було більше магазинів. Але я часто зустрічаюся навіть серед наших студентів, вони такі виходять там на дохід $100 в день, все. Приїжджаю в нову квартиру, купляю собі телефон, купляю собі там машинку і так далі. Я кажу, скільки грошей якби там в бізнесі? Там, ну, то таке. Але то не таке. Я розумію, що хочеться себе порадувати, але все в міру. Саме тому дуже важливо не зупинятись, коли у вас є якась робоча зв'язка, тому що як швидко ви це отримали, так швидко у вас можуть це і забрати. І я це дуже добре розумію. У мене цей підхід, він не тільки до товарного бізнесу. Я розумію, що все, що я маю, це завдяки тому, який темп зараз я набрав. І найменше, що я хочу, це втрачати цей темп. Все, що я хочу, це прискорюватись і працювати ще швидше, ще більше, з більшими масштабами. І це в мене вже увійшло в звичку збільшувати цей темп. І я хочу, щоб ви також розганялись. Я хочу, щоб ви також набирали свій темп по чуть-чуть, але ні в якому випадку не зупинялись і не призупинялись, тому що дуже легко все втратити, коли ви втрачаєте енергію руху. І знаєте, я багато чого бачив за свій час, коли я там в товарці, умовно, і в онлайн напрямі. І я розумію, що всі проблеми, вони мають тимчасовий характер, якщо зберігати енергію руху. Всі проблеми, які у вас є, якщо ви рухаєтесь вперед, якщо ви вчитесь, якщо ви працюєте, якщо ви запускаєте товари, то вони будуть мати тимчасовий характер. Всі проблеми, 99,9% проблем можна вирішити за допомогою грошей, а гроші отримують роботою. Тому просто let's go. Тому навіть якщо ми вміємо добре масштабувати товар, навіть якщо ми вийшли на $200 чистими в день, це не гарантія того, що так буде завжди. Треба продовжувати тестувати нові зв'язки, обов'язково нові креативи в тому самому товарі. Тут десь має бути відео про товар, на якому я зробив там 1,5, 1,7 мільйона гривень під час війни, і це факт. І один з ключових моментів, чому мені це вдалося зробити, тому що я на цей товар зробив там більш ніж 150 креативів. В мене було кожного дня, я роблю по креативу. Це був те, що в мене було в голові. Я просто вставав, і я знав, що мінімум один кріос, нова зв'язка, тобто новий кріос там я маю затестувати. Мінімум один. Деколи тестував 3 в день. І з таким підходом обов'язково все вийде. І з таким підходом дуже важко, щоб товар вигорів, коли у вас там крутиться 20 різних креативів на 5 різних сайтів. Шанс того, що цей товар вигорить, невеликий. Найгірше – це зупинятися. Я бачив дуже багато історій і бачив дуже багато людей, і навіть в своїй ніші, в ніші товарки, І в ніші онлайн-навчання людей, які зупинялись на 1,5-2 місяці, вони більше ніколи не повертались. Просто тому, що вони випали настільки сильно, що вони вже не можуть повернути те, що у них було перед цим. І це страшно. Тому ніколи не зупиняйтесь, якщо вам вдалося набрати якийсь темп, тільки-тільки тримайте його, незважаючи ні на що, не зупиняйтесь. П'ята помилка – це не відкривати ФОП, коли ви заробляєте більше, ніж 3 тисячі доларів чистими. Дивіться, момент по ФОПу. Якщо ви заробляєте там 1000 доларів чистими, це все нормально, і фінмоніторинг вас сильно цепляти не буде. Але після того, як до вас постійно кожного дня заходять якісь платежі від NovaPay, або ви собі кидаєте ці гроші в iBox, щоб потім розрахуватися з постачальником, або закинути гроші на рекламу, то до вас будуть питання. Ці питання можна вирішити з допомогою єдиного податку 1800 гривень другої групи. Єдиного податку. Це дуже дешево. Дуже дешево, щоб просто взяти і вирішити це питання. В Україні діє фінансовий моніторинг. І фінансовий моніторинг, я хочу прочитати, це діяльність із виявлення незаконно отриманих доходів та запобігання фінансуванню тероризму. Простими словами, НБУ, Національний банк України, він відслідковує те, щоб гроші, які до вас заходять, були законними. І кожного разу, коли мені Монобанк, в мене є ФОП і в Приваті, і в Моно, і кожного разу, навіть зараз, коли я, до прикладу, вивожу кошти з ФОПу на Binance P2P на крипту, в мене приходить дуже багато питань, куди ці гроші, кому ці гроші і так далі. Навіть зараз, коли є ФОП. А ви представте, якщо от ФОПу немає, і ви не зможете пояснити, ви не зможете навіть нічого сказати, їм ніякі там документи скинути, що то, що то, що то, що ви займаєтесь підприємницькою діяльністю. А щоб закрити це питання, це коштує всього лише 1800 гривень в умовах війни. Зараз в мене вже ФОП третя група, я плачу відсоток, тому той податок, який я плачу, це не 1800 гривень. Більше того, Нова пошта, як компанія, яка дуже зв'язана з державою, вона має свою платіжку, вона називається NovaPay. Це якби окрема платіжна система, це якби навіть окрема така субкомпанія від Нової пошти. Тобто, якщо ви захочете вирішити якесь питання по грошам, ви не приходите прямо на Нову пошту, там NovaPay, ви реєструєтесь на окремому сайті і так далі. І це NovaPay, вони також дуже сильно якби співпрацюють з фінмоніторингом і їх контролюють дуже-дуже сильно. І в них також є обмеження. Ці обмеження – це 300 тисяч гривень в квартал на фізособу або 500 тисяч гривень на сплату посилок. Це зовсім невелика сума. Після цього до вас приходить фінмоніторинг, добрий день. Чому? Чому ви перевисили ці кошти? Тобто ці кошти, які ви забрали з Нової пошти, вони не повинні бути більше, ніж там 300-500 тисяч. Але щоб цей ліміт збільшити, треба відкрити ФОП. І тоді ви зможете по своєму ФОПу забирати з Нової пошти там до 5 мільйонів гривень за рік. А тепер бонус, друзі, остання помилка, яку я хочу додати, яку я теж дуже-дуже часто замічаю в наших студентів, це те, що вони створили класний сайт, класний товар, класна зв'язка, вони його відібрали, вони пройшли весь процес, запускають, і в перший день немає лідів, вони його відпускають. Полягає він в тому, що люди надто швидко відпускають ці товари. І коли ви маєте товар, який працює в плюс, і я хочу зараз, щоб ви побачили ось десь тут Має бути відео з Віталіком.
Ти вже сюди дійшов так далеко. Я би за те, що ти взагалі звільнявся звідти. 150 днів підряд, типу, робиш товар, проте все вийде, я впевнений в цьому.
То в понеділок треба йти до начальства і казати: все, чао.
Це реально шанс вийти з цієї матриці.
Ми докрутили його товар. Тобто цей товар взагалі спочатку крутився в невеликий мінус. І ми зробили деякі зміни, ми внесли правки в креатив, в сайт, і зараз цей товар генерує 70-80 доларів чистими, який був мінусовий. Це те, що допомагає, і це сама суть мого продукту навчання по товарці. Це коли щось на початку не працює, і я, і наставники роблять так, щоб це працювало. І доводять це до результату, беруть і доводять за руку до результату. Тому, якщо ви хочете на навчання по товарному бізнесу, якщо ви хочете навчитися тому, що я розповідаю тут, тільки більш детально, тому що всі ми розуміємо, що безкоштовна інформація, вона розкидана отак, отак. А насправді, щоб дійти до результату, треба структурована інформація, де ви зможете покроково дійти до результату. Якщо ви хочете покроково дійти до результату, то анкета передзапису на навчання під цим відео. Переходьте, заповнюйте, після цього з вами зв'яжеться та мій асистент або менеджер, розкаже вам про те, які тарифи є, про те, як це навчання виглядає, як воно буде відбуватися. І я буду вас чекати на навчання, щоб одного дня на цьому відео на YouTube розказав я не про Віталіка, а про тебе. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Я надію, що цих 6 помилок вам були цікаві, тому підписуйтесь на канал, залишайте лайки, включайте будильнички, колокольчики, як це називається. І чекаю вас в наступному випуску у вівторок. Давайте, до зустрічі!